В Україні сьогодні вшановують захисників і захисниць, які загинули в російсько-українській війні. І напередодні за ініціативи медіагрупи Starlight Media на подвір'ї Михайлівського собору відбулося обговорення формування національної культури пам'яті. Ця традиція в нас лише зароджується. Останні три роки щодня о дев'ятій годині ранку країна зупиняється, аби віддати шану героям. А великий бізнес у своїх компаніях впроваджує додаткову культуру вшанування.
Хвилина мовчання – це добре, воно якби синхронізує суспільство.
Та цього недостатньо, переконана мама загиблого героя України Андрія Пільщикова на псевдо Джус. Вже минув рік, як пані Лілія втратила сина, але вона докладає максимум зусиль, аби країна не забувала не лише Андрія, але й інших героїв, які віддали своє життя.
Я бачу, як це зі скрипом робиться, ну, в навчальних закладах і вищих, і в середніх. Тобто немає якогось свого особистого сприйняття, ну, наприклад, у керівника, наприклад, тої же школи або університету. І тому от на громадянське суспільство накладається великий обов'язок говорити їхніми голосами.
Як не перетворити вшанування загиблих захисників і захисниць на звичайну формальність і якою має бути загальнонаціональна культура пам'яті про тих, хто віддав за Україну найцінніше? На подвір'ї Михайлівського собору обговорюють представники великого бізнесу, ветеранської спільноти та родичі полеглих. Місце зустрічі не випадкове. Саме мури Михайлівського ще одинадцять років тому з початком російської агресії перетворилися на народну стіну пам'яті.
Але пам'ять повинна бути в першу чергу в нашій душі, у нашому серці. І виливатися вона повинна у наших молитвах за цих людей, виливатися вона повинна у якихось добрих справах, наприклад, допомагати родинам загиблих.
І мова не лише про загиблих героїв, але й тих, хто нині тримає стрій. Торік компанія Starlight Media спільно з Veteran Hub, Forbes Україна та Міністерством ветеранів ініціювали та розробили одинадцять принципів бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок. Нині до цієї ініціативи вже приєдналося сто дев'ять компаній. Вони зобов'язалися створювати програми та сервіси для підтримки сімей ветеранів і ветеранок, інвестувати в розбудову спеціальної інфраструктури, вшановувати своїх працівників, які загинули в російсько-українській війні.
So the least we can do is to fulfill her will, to remember the fallen, to thank those who fight for freedom.
Ми повинні пам'ятати про загиблих і дякувати тим, хто за нас зараз бореться. Починаючи з двадцять дев'ятого серпня у Приватбанку буде офіційно запроваджено в усіх відділеннях хвилину мовчання.
All our one thousand one hundred branches across the country and uh, over seventeen thousand of our employees will take part.
Ця хвилина справді має значення. Всі сімнадцять тисяч працівників візьмуть участь у вшануванні полеглих героїв.
Because
Великий бізнес нині як ніхто усвідомлює свою соціальну відповідальність. Тож, окрім традиційної хвилини мовчання, кожна компанія додатково організовує свої заходи пам'яті. Водночас Starlight Media, як найбільший мовник країни у своїх ефірах, щодня прищеплює суспільству культуру вшанування героїв, які загинули, і подяку тим, хто нині на фронті.
Без сумніву, ця країна не може відбутися без поваги до ветеранів і ветеранок. Якщо кожна компанія буде щось робити і ділитися найкращим досвідом, можливо, можливо, ми сформуємо цю культуру. Але шансів не сформувати її в нас немає, якщо ми хочемо мати якісне післявоєнне суспільство. В новому суспільстві не ветерани мають адаптуватись до суспільства, а суспільство має бути відкритим для ветеранів.
двадцять дев'яте серпня – це не єдиний день, коли ми згадуємо і вшановуємо загиблих у російсько-українській війні. Щодня о дев'ятій ранку в країні хвилина мовчання. Щоправда, за три роки Великої війни суспільство не зовсім навчилося на хвилину відкладати свої справи і вшановувати тих, хто за країну віддав своє життя. Наталя Кулик, Олег Корнієнко, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.